Любі мої, подивіться, яка в мене красива сукня. Ну просто фешн-ефіри. Сьогодні в мене були і кросівки, і класні сумочки, і була навіть класна спідниця, котру я вже собі забрала. А тепер в мене сукня. Я дуже люблю такі сукні. Вони мені подобаються тим, що вони елегантні, що це сукня, як мінімум. Дівчата, жіночу енергію ніхто не відміняв. Давайте, нам вона потрібна, так? Куди чоловіки без нас? А нам потрібна жіноча енергія, щоб їх надихати ще більше, заробляти багато грошиків і купувати нам сукні. Тут такий, бачите, все тут зав'язано, скажімо так. Купили сукню, от, набралися жіночої енергії і купили ще собі одну сукню. Ось така краса. В мене дуже вона мені подобається. Вона така, бачите, асилуетна, вона така тут напівсонце, в неї спідниця. Вона дуже гарно виділяє, робить красиву фігуру, трішки по талії. Неймовірна класна тканина, котра гарно тягнеться, на неї нічого не липне, легко за нею доглядати. І просто ось така тканина в квітах, так, дуже гарний такий принт, ну, максимально жіночно виглядає для того, щоб ви відчули себе жінкою справжньою, не так, як я сьогодні в джинсах, а дійсно відчули свою могутню, неймовірну жіночу енергію. Сукня з дуже гарною назвою Алісія. 1699 гривень. Дівчата, це масло. Я обожнюю матеріал масло. Я, в принципі, і вершкове масло. Ну, так не нехтую ним. Зранку бутербродик з вершковим маслом, ще можна шматочок якоїсь ковбаски. А, вже трішки голодна. Тому, друзі, будь ласка, щоб мені було що сьогодні поїсти, подзвоніть, замовте 0800 21 14 14. Мені дуже потрібна ваша допомога, ваша підтримка. І, дівчат, реально, зараз з цими відключеннями світла, в принципі, відсутністю багатьох у нас світла вдома, ми також, скажімо так, трішки просідаємо, тому нам дуже потрібна ваша допомога, тому що ми дуже намагаємося 1550 гривень підтримувати економіку України. Так, ми намагаємося працювати в таких самих умовах, як і всі інші. Дійсно, зараз виробникам, підприємцям складно. Я не скажу, що не просто, дійсно складно. І дуже хочеться вас попросити нас підтримати. Ми дуже хочемо, щоб якнайскоріше настав мир, перемога, ми сплачуємо податки, як і всі інші. Тому це дуже важливо для нашої економіки, для нашої армії. Тому ваш один дзвінок, одна замовлена сукня вже буде дуже багато означати для нас, дуже багато вартувати, дійсно, і врятує ситуацію, тому що ми намагаємося працювати в будь-яких умовах. Як би нам складно не було, які б тут, знаєте, перешкоди не ставали на нашому шляху, ми все одно працюємо. І фінальна ціна на сукню 1399 гривень. Ми працюємо, щоб нашим військовим було легше, щоб у них було Забезпечення, так, щоб армія наша була більш могутньою, і хлопці, їм дійсно також важлива наша підтримка. Не забувайте про наших хлопців, ми про них не забуваємо і намагаємося підтримувати, як тільки можемо, тому що все тут для того, щоб скоріше настала перемога. А святкувати перемогу в такій сукні, мені здається, це буде дуже гарно. Тому, можливо, ця сукня буде, знаєте, таким вашим нарядом, вбранням на святкування нашої перемоги. Друзі, сукня Алісія в розмірах від 50 аж по 60. Тягнеться неймовірно, 1399 гривень, масло на будь-яку фігуру, якщо у вас широкі стегна, так, якщо у вас такі пишні груди, вона це все красиво підкреслить, там, де треба, сховає, тому що в нас тут доволі таки вільна, бачите, посадка, виділена талія і дуже красивий три чверті рукавчик з манжетиком, так, ви його можете підтягувати по ручці, подивіться, яка красива тут троянда, подивіться, як це все гарно виглядає. Манжетик доволі таки вільний, так, тобто він не буде перетискати вашу руку. Подивіться, який красивий V-подібний виріз. Мені дуже подобається цей виріз, мені подобаються ось ці виточки, котрі будуть також формувати і візуально зменшувати вашу фігуру. Так? Тобто вони її будуть робити ці виточки, так, більш витонченою вашу фігуру. І дійсно такий силует і прикриє коліна. Мені подобається довжина, я люблю довгі сукні, я люблю, щоб те, що прикриває коліна, це виглядає дуже жіночно. Я зараз вам покажу спинку, і ви в неї закохаєтесь. Це просто неймовірно. І масло, вона не мнеться. Дивіться, зараз ми навіть зробимо краш-тест ось такий, скажімо так. І подивіться, яка красива спинка. Вона робить дійсно спинку видовженою, більш такою стрункою. І подивись, реально масло не мнеться. Мені дуже подобається, що ця та сукня, котру можна кинути навіть в пралку на 30 градусів, на легенький віджим. Їй нічого не буде, ви дістали, масло швидко сохне, так? Вона дуже приємна до тіла, еластична. Ви вивісили її на сушилку, і вона там буквально декілька годин, диви, як гарно блистить, правда, фурнітура? І вона вже буде готова до того, щоб ви її надягли і були собі красивою. Не треба прасувати, не треба ніяких взагалі там танців з бубнами, їй не треба. Вона просто індивідуально вже дуже гарна. І мені дуже подобається, що вона ще й комфортна завдяки своєму такому силуету, бачите, в ній легко рухатись і будь-яке взуття. Хоче кросівки, хочете підбори, хочете сапожки, хочете, я не знаю, якісь сандалики, туфельки, будь-що. Ця сукня максимально універсальна під будь-яке взуття. І зверху можна накинути жакет або просто так вийти, буде вона вам нарядною. Просто кульчики, навіть не треба ніяких там бус і так далі. Друзі, Алісія, я дякую кожному за замовлення. Їх всього 4 одиниці залишилось. Якщо ви ще не встигли зробити замовлення, Подзвоніть, наші оператори приймають замовлення і після нашого ефіру. 0800 21 14 14. Це Алісія, я Свєта, а це все Milady TV Shop. І ми вирушаємо далі.